Картинку, на якій написано, якій намальовані овочі, фрукти. І коли я починаю розмову з людиною про Wellness Pack і показую картинку або картинку фруктів і овочів, які ми... Ну, з фруктами проблем немає. Люди сьогодні товчуть банани кожен день і побагато, хоча цього так багато робити не можна, якісь апельсини, мандарини, це все в них є, я за це не переймаюся. Але я хочу сказати, що люди сьогодні не їдять овочі. І через те, коли ви зверніть увагу на цю картинку, я буду про неї говорити, тому що там в основі, дивіться, що лежить буряк, морква, потім шпинат, потім брюссельська капуста, пекінська капуста, кольорова капуста, редька, цибуля, чесник – це те все, що не їмо ми на постійній основі, і це те, що не їдять наші діти, наші рідні і близькі. Якщо у вас батьки, які старшого віку, вони практично не можуть це жувати, тому що це складновато це робити. Якщо у вас діти сьогодні, сучасні діти також цих продуктів не їдять, а люди дорослі, вони весь час кудись поспішають, весь час їм не вистачає часу, вони роблять кар'єру, вони дуже багато сьогодні роблять речей, і дай Бог, як казала Наташа Тріпашка, каже, я знаю, що всі переваги нашого продукту, і їм їх всього один раз на день. Тому що нам кожному, Надюшечка, давайте, подстрочників ніяких немає. Ви мені обіцяли, там нічого немає. Сьогодні буде сплошний експромт, ну поїхали, да? Я ніколи не працюю з презентаціями, з подстрочником, і я хочу сказати, що коли людині не вистачає якогось вітаміна або якогось мінерала, в неї в організмі виникають збої, це сто відсотків. Я просто згадую свою вагітність, коли я носила двох дітей, і в мене був дуже низький гемоглобін. І мені кажуть, будь ласка, там сімдесят два. Мені кажуть, з таким не живуть, а ви двойню носите. Це правда, але я розуміла, ну мені лікарі казали, їжте там желізо, їжте гранатик, їжте це. Але ні один лікар мені на той час не сказав, що потрібно їсти білка в три, чотири, п'ять разів більше, тому що мені треба самі виживати, і будуються два організми в мене, і їм також потрібен білок. І тільки цей симбіоз білок, вітаміни, мінерали дають отаку гарну, гар, гарну, ем, гарний показник, тому що мені, коли кололи желізо, тільки на десять одиниць піднялось, тому що не було транспортного білка, амінокислоти, яка достягне цей желізо до місця синтезу гемоглобіну, і я би мала гарний гемоглобін. Но це приходить з потім, коли ти починаєш вивчати ці продукти, філософію здорового способу життя, і те, наскільки важливі ці продукти для кожної людини в, нашу, в нашому суспільстві. І я хочу сказати, що це не просто якісь продукти комерційні, це продукти, які зроблені для того, щоб кожна людина мала змогу наповнити свій організм самим необхідним, недостаючим компонентом їди, тому що ми можемо там, є дуже багато вітамінів і мінералів, але нас саме ті, яких не вистачає в нашому раціоні. Настільки все збалансовано, настільки все круто. Ну, їдемо далі. І ви бачите, якщо сьогодні ризики, Надюшка, не буду, я не люблю говорити про смерть, я просто знаю, що виникають проблеми, коли людина недополучає омега три, коли недополучає вітамінів, мінералів, коли недополучає там ну, антиоксидантів, то виникають ризики хвороб, різних ризиків хвороб.
Ага.
Я не хочу про це говорити, тому що я знаю, що ви це все знаєте, ви це відслідковуєте, але людина, поки це не стосується, вона на це так не зважає. А потім, коли починає стосуватися це чи рідних, чи близьких, людина починає це вивчати. Але я вам раджу, щоб ви це вивчали завчасно, не тоді, коли вже щось сталося, а сьогодні про це дбали, в це взнавали і жили свідоміше, тому що сьогодні, випиваючи в день один wellness pack, Діма, чого ти не запитав відкрити, з'їдаючи в день, не випиваючи, знаєте, такий анекдот каже, я п'ю, мої діти п'ють, мої батьки п'ють, мої родичі п'ють, думаєш, боже, це що за сім'я? Це їжа, це компонент їжі, і коли ми в день з'їдаємо ось такий wellness pack, то наш організм получає мінімальну добову норму всіх необхідних макро- і мікронутрієнтів. Це дуже круто. От, і я хочу сказати, ну, вітаміни, мінерали, омега і астаксантин мінімально. Це мінімально можна доповнювати ту ж омегу, можна там, якщо потрібно, астаксантин, але це мінімально те, що потрібно на постійній основі. І ми єдина компанія в світі, ну, ну ми не в світі, якщо ми маємо такі безпечні вітаміни, мінерали, такі е, ці нутрієнти, я хочу сказати, що це ми їх споживаємо на постійній основі. І коли я хочу клієнту своєму пояснити, що це продукт, який ми мусимо споживати кожен день, тому що кожен день, коли ми їдемо продукт, я казала Наташа Тріпашко також, що ми сьогодні з'їли вітаміни, мінерали, пішли в туалет, завтра їх вже немає. Тільки чотири вітаміни А, Е, А, Е, К і Д. Вітаміни, вони накопичуються в печінці. Все інше, воно виходить з цим. І коли люди влітку кажуть, ой, я наїмся вітамінів на весь рік, це неправда. Людина не може наїстися вітамінів на весь рік. Ці продукти потрібні кожен день для того, щоб можна було синтезувати клітини вашого імунітету, потім ваші гормони. Це потрібно кожен день на постійній основі. Ну, правда ж, на першому місці це є Це є е, білок, амінокислоти, про які будуть говорити завтра наші колеги. Це люди, які експерти в цьому, в цьому спосіб, в цьому, в цих продуктах. І я хочу сказати, це той продукт, який допомагає доставити до місця синтезу ті коктейлі, які створ... хтось там шумить, створюють клітини мозку, наприклад, клітини печінки, там, в рості волосся приймають участь. Це такий коктейль, це йде завжди в парі з білком. Але сьогодні наша тема вітаміни, мінерали. Я дуже люблю білок, тому що ми є білкова субстанція. І життя – це форма існування білкових тіл. Ми складаємося з білка. І якщо білок, він тоді доводить до місця синтезу всіх-всіх-всіх мінералів, вітамінів, але якщо немає білка, то тоді це просто, я завжди говорю, дорога моча. Правда, пробачте, ну ви всі їмо, ну може це грубо, але я так і говорю з людьми, тому що це важливо. Ну, ми на цьому слайді поїхали, такий слайд, не, ну не то, що такий серйозний, поїхали далі. Щось так сумбурно. І сьогодні рекомендація е, е, їсти в день десь чотириста грам щоденно овочів і фруктів на добу. Скажіть, будь ласка, хто з вас з'їдає чотириста грам овочів і фруктів на добу? Ну, фрукти, да, я за овочі буду говорити, тому що фруктів у нас багато, особливо влітку, коли в нас дозрівають фрукти, люди їх їдять непомірно, і потім людей піднімається цукор, потім якісь ускладнення по здоров'ю, це сто відсотків. Саме влітку є такі питання, тому що люди їдять багато фруктів. Сьогодні, коли ми їмо овочі, ми їх не доїдаємо. І також омега три, які в своєму складі мають Е П К і Д Г К, це дві, дві поліненасичені жирні кислоти, які мусять бути в такому правильному, правильному співвідношенні, які є саме в компанії Oriflame, сто п'ятдесят Е П К і сто Д Г К, це ті, це ті ейкоза, коротше, я не буду їх розшифровувати, в мене язик заплітається, переживаю, в мене язик заплітається. Це саме ті е, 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 жирні кислоти, які потрібні нашому організму, саме тому співвідношенню, які організм наш сприймає дуже добре, засвоює і е, робить правильні речі, допомагаючи йому створ-, ну, дбати про весь організм. Коротше, їдемо далі, да? І зрозуміло. Ось дивіться, фактичне споживання овочів і фруктів у світі. Ви бачите, що там, коли там є такий колір зелененький, там, де гарно споживають, ці фактичне споживання фруктів та овочів, фактичне споживання от, це фруктів, це овочів і Е П К і Д Г К. У всіх країнах є дефіцит цих, дуже мало країн, які споживають чотириста грам овочів і фруктів в день, це сто відсотків. Середня норма – це двісті дев'яносто грам і одна десята це грам, це така середня норма споживання. В нашій країні дефіцит, тому що ми не встигаємо. І влітку, може, в нас так, це краще з цим, коли все є свіже, але взимку, коли цього свіжого немає, ми сто відсотків цього не доїдаємо. І також омега три. Скажіть, будь ласка, хто з вас з'їдає в тиждень, ну, на тиждень дві-три порції жирної риби, щоб отримати е, цей, з рибячого жиру ці е, полінасичні жирні кислоти омега три? Я думаю, що ні, тому що це мусить бути свіжа риба, яка виловлена на холодних морях, вона мусить бути якісна. І коли ми купуємо якусь рибу в магазині, яка, яка вирощена в ставках, на комбікормі, і це не говорить про те, що ми споживаємо, ну, отримуємо той жир, який є в нашому, нашому wellness-пеці. А коли ми споживаємо наш wellness-pack, там є саме та омега три, яка потрібна нашим мозгам, нашому зору, нашій нервовій системі, всім, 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 всім нашим системам, які є в нашому організмі. І якраз це, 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 ми їх називаємо золоті каплі життя, краплі життя, тому що, правда, коли ви з'їдаєте омегу три, у вас гарний настрій. А сьогодні це дуже необхідно, тому що ми живемо в такий складний час, коли у нас постійно стрес. Я не знаю, ну, дуже багато людей, от десь якийсь вибух, ти сидиш на манікюрі, тобі вже все, отак, знаєте, раз, і то піднялося. Це постійний стрес, і діти стресують, і дорослі стресують, і всі, хто оточують, і люди, які нас захищають, стресують. І це мусить бути в раціоні абсолютно кожної людини, тому що е, колись, е, в ті часи, коли ми були дітьми ще, то це, про це дбала держава. Сьогодні про це не дбає ніхто, крім вас самих. І ми мусимо самі подбати про те, щоб в нашому раціоні були ці продукти, щоб наші рідні, близькі були здоровими і щоб вони отримали те, що їм потрібно. Надюшечка, поїхали далі.
А я не можу переключати. Ну, е, там написано, що це, що це означає.
Ні, на ж- на жаль, ні.
Да, що це означає? Написано, люди, які не дотримуються здорового харчування. Навіть люди, які дотримуються здорового харчування, вони сьогодні, я всім рекомендую їсти ці, ці продукти, тому що ви не, ну, ви не прораховуєте, скільки чого ви їли. І я дуже дякую компанії, що вона створила такі унікальні продукти, що не треба думати, ага, скільки я сьогодні їла і що я взагалі сьогодні їла. Я випила один wellness pack на день, і я знаю, що мій організм отримав все необхідне для того, щоб виконувати свої життєві важливі функції на постійній основі. Я не заморачуюсь, що я з'їла далі. Потім, звичайно, їжа, все. І ще якщо доповнюю один коктейль, я казав Six Ten, одна порція коктейлю в день і wellness pack для жінок, і дві порції коктейлю в день, і один пек для чоловіків – це мінімальна суточна норма всіх необхідних е, цих компонентів їжі, щоб ви себе гарно почували. Для мене це, це їжа, це не, ну, я слово БАД, може це БАД називається кругом, але я точно знаю, що це їда, їжа, яку ми недополучаємо з, з наших овочів і фруктів. Ось, наприклад, коли ви раніше їли яблуко, надкусили яблуко, і у вас уже через п'ятнадцять хвилин чи через скільки яблуко чорніло, тому що там було желізо в цьому яблуці. Сьогодні яблука можуть лежати порізані, надкушені, неважливо, які можуть лежати добу, дві, три, можуть і тиждень, і нічого з ними не стається, вони не чорніють, тому що, опа, тому що там немає тих корисних речовин. І щоб наповнити свій організм тією необхідною кількістю цих вітамінів і мінералів, потрібно з'їдати кілограми цих продуктів. Але сьогодні, ну, ми не можемо цього собі дозволити, і це не потрібно робити. І для того, щоб ми це все отримали, створений такий чудовий продукт, як наш Wellness Pack. І поїхали далі. Так, поїхали далі. Так, Wellness Pack відео, дивіться. Ой, так розбіглися. Дуже гарне відео. Ага, ну написано, що сьогодні Wellness Pack займає перше місце по, по продажам, тому що з дві тисячі восьмого року вже продано на понад сорок три мільйона пакетів Wellness Pack. І я від того дуже щаслива, це стільки людей сьогодні покращили стан свого життя. Тому що перше, що помічають люди, коли починають споживати Wellness Pack, що в них піднімається рівень енергії, що вони себе гарно почувають, що в них покращується сон, що в них краще, ну, ну, не відчувають такої болі в суглобах, якщо люди починають їсти омегу і астаксантин на постійній основі, Wellness Pack, вони взагалі покращують все життя. Але знаєте, в чому причина, коли людина все це, вона пам'ятає, коли їй щось боліло, коли вона себе погано почувала, але коли вона це вже отримала результат, вона вже забула, як було до цього. Через те, для того, коли ви людям пропонуєте ці продукти, важливо їх супроводжувати перший час, щоб вони усвідомили, що вони отримали, як було і як стало. А це дуже важливо, особливо сьогодні гарний сон. Це настільки важливо для кожної людини, для того, щоб була гарна, ну, була в спокої нервова система. Це дуже корисно. Дуже важливо, щоб у нас був гарний імунітет, тому що сьогодні всі лікарні переповнені.
Нема як хворіти, сьогодні бути хворим, це зовсім не модно, сьогодні важливо бути здоровим і через те дбати про свій організм ми мусимо самі. І сьогодні в нас з вами дуже багато роботи, тому що ще мільйони людей в нашій країні, тому що я розглядаю, розглядаю Wellosophy це як, знаєте, як оздоровлення нації. Мені дуже подобається, що завдяки нашій роботі дуже багато людей в нашому оточенні стають здоровішими. І ви знаєте, шведи це колись, коли ми казали, що ми хочемо бути як в Швеції, що ми хочемо бути в Швеції, нам тоді Магнус сказав, знаєте, зробіть Швецію в себе. Сьогодні в Швеції немає товст-, повних людей, практично немає. Це країна, яка дуже багато інновацій, яка переробляє сміття. Тільки один відсоток сміття йде на в, в, в сміттєві баки, все інше йде на переробку. Тільки ця країна, яка робить саме такі прогресивні інновації, в неї дуже багато розробок, якими користується весь світ. Це застібка молнія, це ключ, гаєчний ключ, це е, тетрапак, це, ну, коротше, дуже багато всяких речей, які корисні цьому світу, і це країна, в якій народжуються дуже такі прогресивні речі. І шведам варто довіряти, тому що вони про це не говорять, а вони самі так роблять. В Швеції дуже багато людей бігають по вулиці, ходять, займаються вправами, танцюють, спілкуються, проводять час з сім'єю. Мені це дуже подобається, коли ми були в Швеції, це, коли це, це побачив, то це дуже заряджало і дуже хотілося, щоб такі самі традиції були в нас. І я точно знаю, коли закінчиться війна, і в нас буде все добре, ми будемо, я думаю, що дуже багато людей захотять жити по-другому, і для цього, щоб жити, відбудовувати країну, треба дуже важливо мати гарне здоров'я. А здоров'я – це не так, що ти випив один wellness pack і ти вже здоровий, це дуже багато складових, і коли ви випиваєте це все в комплексі, тому що і фізичне, емоційне, духовне здоров'я, і коли ми ці продукти споживаємо, ми попадаємо в спільноту людей, де говорять про ці речі.